Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіть. Горе вам, Фарисеям, горе вам законовчителі! І здавало бися, чому так Христос їх засуджує, але Він зразу і пояснює, бо Він каже: горе вам, Фарисеї, бо ви даєте Десятину зруте м'яти. Але занедбуєте боїте любов Божу. Вони такі, знаєте, от я десятину даю, я маю тут городнину, а тут це. От я десятину дав і все. Закон виконав, виконав. Господь Бог нам хоче показати, що. І апостол Павло не то підкреслив, він каже, що ділами закону, не оправдається ніхто. Як це так? То якщо я виконав 10 заповідей, я що не є оправданий? Якщо я виконав ці церковні закони, то що я не є оправданий? І каже Господь Бог. Фарисеї. Тому що вчимо інших каже, а самі навіть Пальцем туди не вдарити. І закону вчителі ображаються, каже, слухай, Господи, ти і нас ображаєш. А тому що всі оці, пересеє, законовчителі, всі, ті, що в синагогах, вчили, вивчали. Вони пристосувалися. Вони пристосувалися до того, що є. Роблять. На показ того, що треба, щоб побачили люди, але в своїй суті роботу не виконують. Як то може бути? От так, як і фарисеї. знаєте. Так Господь Бог їх називає. Ви каже фарисей. Бо тому що ви одно говорите, друге робите. І ось на що хочу звернути вашу увагу. Що каже, ви так ті гроби, знаєте, які там у землі, так, яких не видно. І Люди по них ходять і не знають, що там є всередині. Ви чуєте? Не знають, що там є всередині. Ну, представте собі гріб, на якому нема, нема Христа, так? ну, роки прийшли, Хрест завалився, але там, всередині у є гріб. І люди ходять, навіть не знають. Ну, по цвинтарі не раз там ходиш. Ти ж не знаєш, чи там хто закопаний, чи ні. Там, де є хрест, де є могилка, ти розумієш, що там людина. Але ти бачиш то, що тільки зверху. Зверху, а в середині каже Господь Кости і купа чистот, і смироду. Так Він прирівнює фарисею. Чуєте? Він прирівнює фарисею. І я собі думаю, Господи. Чи я не належу до, тіє, до тої команди, яка зверхні такі гарні, а всередині купа нечистот, як у гробі? Христос засуджує оту зверхність, оту поверхневість, коли люди навчилися пристосувалися ховати свої недостатки і показувати ілюзію порядності. Ми то називаємо етикетом, ми то називаємо культурою поведінки чи ще якось інше, але ми за тою культурою ховаємо жахливі обличчя спорчених дияволом людських душ, які вміють ховатися, як злий дух, які вміють маскуватися, як злий дух. Поздай дух, він себе завжди показує, ангел світла, він дуже добрий, він дуже гарний. І тому дивишся, слухаєш, бачиш оцих таких, що вміють гарно говорити. Але Христос каже: не по язику вашому, а по ділах ваших пізнають вас. Якщо ви є корисні для суспільства, це видно. Ті, що говорять і не роблять, це фарисеї. А ті, що говорять одно, а роблять друге, це фарисеї, засуджені самим Ісусом Христом. І ті закони вчителі, що вчать, накладають, розказують, як має бути, як треба постити, скільки треба їсти, чого не їсти, а самі палець палець не б'ють. Я зараз говорю не за священників, не за єпископів. Я говорю за тих великих мудрих покутників, які тобі розкажуть, як треба постити. Зараз іде Різдвяне ми готуємося до, до Різдва Христового. І я знаю оці фарисейські приготування до посту. Я знаю, що у нас навіть було, що збирали всі ці вилки, ложки. В такий Казан великий, і там варили. ложки великі варили. Знаєте на що? Щоб на ложках і на вилках не лишилося смальцю, бо то піст заходить? Чуєте фарисейство як попахує? Оце про це говорив Ісус Христос? Цих, що каже Христос, ці дити. Детибір... Комара, а ковтаєте верблюда. Дрібнечко якусь ви звертаєте, а великі речі пропускаєте. Горе вам, закону вчителі, горе вам фарисей, маєте час не вернутися, поки Христос ще не прийшов своїм другим приходом. Маєте час навернутися і замість того, щоб говорити, почніть щось робити. І замість того, щоб повчати когось, як має бути, зроби це своїм прикладом. Покажи, як треба. Відновіть у собі любов один до одного. Бо якби ви робили величезні речі, а не мали в собі любові до людей. Як не мав в собі любові до церкви, не мав любові до своєї держави, то що би ти не робив, ти не потріб. Покайтеся, бо Царство Боже близько. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава